І сьогодні я хочу поговорити про продукти, які допоможуть вам реально позбутися багатьох неприємних симптомів під час менопаузи, щоб ви могли собі допомогти. Сьогодні я саме тут, аби про це поговорити. Дівчатка, мої любі, я вас вітаю. Ну що, сьогодні в нас одна з найактуальніших тем. Я знаю, що це таке болюче наше місце, да, це прям нам горить. І коли наступає менопауза, нам дійсно хочеться в цей момент десь там так звернутися у клубочок, нічого не бачити, нічого не чути, тому що це важкий період для жінки, а в нас відбувається гормональний збій. І якщо ви не розумієте, як собі допомогти саме в цей період життя, все, ви потім злітаєте, починаються проблеми зі здоров'ям, починається автоматично набір ваги. Ну що, мої любі, давайте, а, по-перше, да, що таке період менопаузи? Це абсолютно нормальний період жінки, да, але в нас а, що стається? У нас різко зменшується гормон прогестерон і гормон естроген, і все життя наш естроген, вони продуктують наші яєчники, але коли а, іде різка така прям спад естрогену, і ми не знаємо, як собі допомогти, тому що багато жінок цей період, ну окей, все, всі це проходили, окей, це такий період, треба перечекати, перетерпіти, далі буде легше. Але що стається, якщо ви в цей період будете просто інертними, да? Не піддаватися, забувати на себе, дівчата, ви просто побачите, що через деякий час у вас почне дуже швидко з'являтися зайва вага, з'являтися зайвий живітик, да, такий прям наростати, як шарик, з'являтися валики на спині. І мої дівчата завжди кажуть, що Настенька, я нічого не робила. Ну ось реально, як я їла, як і тренувалася, але живіт постійно росте і дуже сильно змінюється наше тіло. А давайте сьогодні, да, поговоримо про те, як підтримати своє тіло саме в цей непростий для жінки період. А, дівчата, що нам потрібно? По-перше, нам треба точно передивитися наше харчування, додати продукти фітоестрогени. Якщо ви а, будете в цей період неправильно харчуватися, да, це стосується будь-яких там дієт, марафончиків, якихось обмежень, все, а ваша жирова тканина почне, це такий активний, а, починається, да, його активний орган, і вона почне виробляти естроген. Але цей естроген буде неприродній, він буде зі зламаним спектром, він почне втручатися всі ваші а, процеси в організмі, викликаючи запалення, і в нас стаються проблеми зі здоров'ям, і в нас починається зайва вага, да, починає наростати зайвий такий прям, да, наш живіт, від якого ми потім не можемо ніяк позбутися. Потім дієти, якихось обмежень, вони взагалі не працюють.
По-перше, які продукти нам тут треба прям точно внести в наше харчування? Дівчата, це продукти, які містять фітоестрогени. Фітоестрогени – це речовини, да, які схожі на наші природні естрогени. Де вони містяться? Давайте будемо дивитися. Перше – це соя і бобові продукти. Тобто соя. Це може бути тофу, це може бути соєве молоко, це може бути едамаме, це може бути а, бобові, як, а, як нут, горох, квасоля, сочевиця. Будь ласка, дуже-дуже важливо, щоб ви додавали, тому що вони містять а, такі фітоестрогени, як ізофлавони, вони допомагають жінці підтримувати а, тіло в цей період, да, вони а, зменшують рівень запалення і зміцнюють наші кістки і також м'язи. Будь ласка, додаємо, це може бути три-чотири рази на тиждень, але кожен продукт, да, ви маєте його додавати. Правильно їх комбінуємо. Тобто це рослинні білки, да, і важливо, щоб ви не почали одразу їх комбінувати, додавати туди і м'ясо, і рибу. Ні, ми відділяємо, да, білки від вуглеводів. Це також дуже важливо. Да. Класно їх комбінувати, звичайно. Ви можете додавати до них жири, ви можете додавати до них клітковину і зелень. Тобто якісь овочі, це може бути тушковані, це може бути в вигляді салатів, будь ласка. А другий класний продукт, який допоможе нам підтримати наше тіло, це брокколі і всі хрестоцвітні. Чому дуже важливо взагалі додавати овочі? Саме, да, ось брокколі, зелені овочі, дуже важливо. Тому що вони містять таку речовину, як індол три карбінол, який допомагає нам знижувати наш рівень кортизолу. Якщо цей рівень кортизолу знижується, в нас вага, да, не накопичується і жир, е, тобто блокується, тобто не наростає наш живітик. Брокколі хрестоцвітні – це хоч щодня. Можуть тушковані, можете запікати, а можете, да, там, приварювати їх, можете в свіжому вигляді. Будь ласка, додаємо, не, не боїмося. А далі, поїхали, що дуже важливо, це льон. Можемо додавати, тому що а, вони містять речовини, такі як лігнани, це також речовини схожі на наші естрогени, і вони допомагають також підтримати а, наш організм під час менопаузи, да, зменшують кількість припливів, да, а, зменшують пітливість, і дуже важливо їх їсти в меленому саме вигляді. Тобто одна-дві чайні ложки буде достатньо в день. Ви можете додавати до каші, ви можете додавати, якщо ви п'єте смузі, ви можете їх просто, да, запивати водою. Але важливо, щоб вони були в меленому вигляді. Ягоди, не забуваємо про ягоди, тому що це прям, ну, дійсно такий кладезь вітамінів, Це наші природні антиоксиданти, які так нам потрібні для підтримки нашого організму. Ми, дуже важливий момент, ми не їмо ягоди на десерт, ні, ми відділяємо ягоди від основного прийому їжі. Тобто, якщо ми поїли, через дві години ви можете з'їсти ягоди, будь-які. триста п'ятдесят грамів, це прям, ну, дійсно ціла тарілочка. Ви можете їсти, це дуже круто, наповнює наш організм мікро-макроелементами, вітамінами, це дуже-дуже корисно. Будь ласка, авокадо. Дівчата, прям хто ще не їсть авокадо, а, оливкова олія холодного віджиму, да, авокадо містить а, в нас мононенасичені жири, дуже корисні для нашого організму і також підтримують дуже класно період а, саме менопаузи. А, важливо, тут реально дозування. Пів авокадо з салатиком один раз в день – це супер. Одна столова ложка олії холодного віджиму достатньо на порцію салату. Будь ласка, не перебираємо, не заливаємо салати, да, олією чи просто там і починаємо їсти так авокадо, тому що це все ж таки жири, це висококалорійний продукт, один грам жиру, цілих дев'ять кілокалорій. Також пам'ятаємо. Але корисні жири нам треба, дуже важливо також, щоб ви їх їли щодня. Ось так, мої любі, і це дуже прості, ось реально, якщо ви почнете з сьогоднішнього дня, да, вже вводити продукти, про які я казала, правильно їх комбінувати. Звичайно, ми слідкуємо за тим, що ми починаємо пити нормальну воду, звичайну воду, без усіляких там соків, відмовляємося від газованих напоїв. Да. Водичка підкислена лимоном дуже класно буде сприяє також очищенню організму і взагалі підтримує, да, наш організм і нашу печінку. А, будь ласка, також, да, і якась фізична активність, хоча б мінімальна, хоча б почніть просто рухатись, це також буде ваше тіло зміцнювати і також цей період буде вам набагато легше проходити. А, ну, якщо вам реально хочеться дізнатися все про гормони сорок плюс, як реально цей період проживати легко, з задоволенням, скидати в цей період зайву вагу, покращувати стан здоров'я, тому що мої, мої дівчата, да, і в п'ятдесят, і в шістдесят, і в сімдесят роблять неймовірно крутезні результати, які просто, знаєте, ну просто розвертає їх життя на триста шістдесят градусів. Якщо ви хочете дізнатися все про гормони сорок плюс, то тоді просто приєднуйтесь до мене абсолютно на безкоштовний майстер-клас. Всі деталі залишаю тут внизу під відео, і я вас чекаю на майстер-класі. Я вас люблю, обнімаю, будьте здорові, бережіть себе з любов'ю, турботою і до вашого тіла. Все, пока-пока. До зустрічі на майстер-класі.